Євангелічна церква святого Імануїла в Кельні. Саме тут громада започаткувала нову ініціативу. Отець Герольд Форлендер 2 місяці тому освятив цей новозбудований храм.
Mein Lieblingsplatz ist hier vorne unter dem Himmelsfenster, wie wir es nennen.
Моє улюблене місце тут, під небесним вікном, як ми його називаємо.
Wir möchten mit dieser Kirche zeigen, wir leben unter dem offenen Himmel.
Цією церквою ми хочемо показати, що живемо під відкритим небом. Цією дерев'яною будівлею, теплотою дерева ми прагнули створити затишок.
Und wir wollen durch diesen Holzbau, durch das Warme des Holzes zeigen, wir haben Geborgenheit.
Спочатку була проблема. Громада втратила багатьох віруючих. Хтось помер, хтось виїхав, і її об'єднали із сусідньою парафією. Старі церкви потребували ремонту, тому вирішили проєктувати новий будинок. І в цьому взяли участь багато членів громади.
Wie wir dann letztendlich zusammenschrumpfen mussten und wegen der Kosten auch und wegen des Platzes.
Нам довелося звужувати свої плани через кошти та через проблему місця. За плануванням ми провели кілька років.
Über die Jahre hinweg viele, viele Stunden.
In dem ganzen Bau, da ist
Кожна частина цієї будівлі пройшла крізь наші серця. Ми бачили, як вона народжується.
wir haben es wachsen gesehen.
Реалізація цього проєкту спільними зусиллями кардинально змінила громаду.
Das zusammen ist, ich glaube, schon auch ein Stück Gegenkultur, eine Kultur der Hingabe, dass man also nicht immer nur darauf schaut, was habe ich jetzt,
Це інша культура, культура віддачі. Коли ти не думаєш весь час, а що я від цього отримаю, а просто долучаєшся. І тоді виникає щось надзвичайно зворушливе і натхненне.
sondern ich gebe mich hinein und dann entsteht was, was schon auch begeistert und mitreißt.
А ось цілковита протилежність. Міська церква у центрі Кельна для випадкових перехожан вірян. Кав'ярня у дворі належить церкві. Вона заповнена вщент. А от на богослужінні лише кілька людей. Проте священнику Маркусу Герцбергу це не заважає. Щовечора о 6 він запрошує на молебен.
Wir merken, dass es immer mehr Menschen gibt, die auch ihre Heimat im ganz kirchlichen Kontext verloren haben.
Стає дедалі більше людей, які втратили батьківщину у церковному сенсі слова.
Und wir sagen ganz oft, oder ich sage das, dass die Antoniterkirche sowas wie ein Schaufenster ist.
І для них Антонітер-Кірхе – це вітрина, через яку вони отримують уявлення про євангелічну церкву.
Also Leute gucken rein und kriegen einen Blick in evangelische Kirche.
Але повернімось до Іммануїльської церкви у Кельні. Сюди йдуть люди не в останню чергу тому, що громадою опікуються штатні співробітники. Наприклад, відповідальна за роботою з молоддю Міріам Гофман. Вона дбає у тому числі про представництво у Фейсбуку.
Weil wenn so die Gesamtkirche immer gerne hat, wenn sichtbar sind, müssen sich Menschen kommen über Menschen und nicht über Angebote.
Люди йдуть до церкви завдяки людям, а не завдяки якимось пропозиціям. Пропозиції повинні бути заповнені живими, автентичними людьми, і таких людей треба працевлаштовувати.
Und die Angebote müssen mit Menschen und lebendigen, authentischen Menschen gefüllt sein. Und die muss man anstellen, ja.
Трохи пізніше знову в церкві. Міріам Гофман готує вечірній молебен. Помічників у неї завжди достатньо. Солідарність у цьому храмі дуже велика.
Mit Schlagzeug.